Скажіть, будь ласка, от сьогодні, коли вперше з'явилася інформація про передачу далекобійних британських ракет, мені здається, що ще до появи офіційної інформації в матеріалі CNN йшлося про те, що ну, начебто українська сторона запевнила британську, що не буде бити цими ракетами по території Росії. Хоча що таке територія Росії, якщо поглянути на їхню конституцію, це доволі умовна величина, адже в них там і Херсонщина, згідно їхньої конституції, до якої ми ставимося максимально скептично. Скажіть, будь ласка, як ви можете це прокоментувати щодо таких домовленостей? Чи є вони насправді?
Те, що стосується території нашої країни, яка є включна з території, яка визначена Конституцією нашої країни, це територія нашої країни, що вони там собі не вигадували, що вони там не записували в своїх цидулях, вони до нас не мають ніякого відношення. Те, що стосується Криму, Донецької, Луганської області, Запорізької області, Херсонської області, все це повністю територія нашої країни, ми будемо захищати в той спосіб, який вважаю за необхідне. Те, що стосується нанесення ударів по території Російської Федерації, я хочу звернути увагу, що у нас є власна зброя, зброя власного виробництва, які ми періодично можемо мати право застосовувати там, де ми вважаємо за необхідне. Якщо є певні обмеження, це не стосується нашої зброї, це не стосується інших речей, але майте на увазі, що ці покидьки, вони можуть видумати собі все, що завгодно. От, більш того, вони можуть самі робити певні провокації, а потім нібито звинувачити нас, що ми це робимо. Ну, дивіться, там кожного дня палають ці нафтобази. Там перед 9 травня туди залетіли якісь, скажімо так, залізяка, залетіли на Червону площу над цим Кремлем, вони дивуються, як це сталося. Так в мене питання не до нас. Ви скажіть, будь ласка, у вас же там ПВО на кожному даху, от, це ж відома річ розташована, на кожному дереві сидять, дивляться, куди ж ви тоді дивитесь, якщо ви нас нібито в цьому звинувачуєте. Багато інших речей, які там відбуваються. Дивіться, пройде час, пройде війна, все стане цілком зрозуміло. От, наше завдання доволі просте.